Всім привіт, всім доброго раночку. Хоча у нас він не дуже й добрий. Він у нас знову почався, тільки закінчилася зночі повітряна тривога, а тут уже знову почалась ранішня, всю ніч ці дрони. Ну, як, все як завжди. Але бажаю все одно всім гарного раночку. Я собі варю кашку зранку, вівсяночку поставила, і в мене ще там є одна котлетка, ще є омлетика трошки. От, буде ще ложка каші, і от буде в мене сніданок. І знаєте, заварювала собі тільки що каву і думаю, ой, треба ж вам нагадати. А то, <laughs> може, ви забули е, стосовно кави. Е, хто не замовив собі ще. А то, знаєте, як оці новорічні свята, можливо, там компанія не буде працювати, там чи як. Е, а можливо, ви ще не всі замовили на подарунок. Е, хотіла вам ще показати, дивіться, може хто не бачив, от в таких чудових боксах у них є подарункові набори, отакі, і там три вида кави, і е, я вже ось, ну, була одну куштувала, то, то кава отака Коста-Ріка, Лос-Сантос, ось мені дуже сподобалась. Ну, я не знаю, чи вони всі однакові проходять, чи, можливо, там якісь різні є кави. От, і, цей, і кава дійсно дуже смачна, дуже гарна, ароматна. Я думаю, що ваші близькі будуть задоволені, якщо ви подаруєте такий подаруночок. Тому я посилання залишу в описі до відео. І також ще хочу сказати, що компанія двадцять п'ять Coffee Roasters е, дарує знижку по моєму промокоду, дарує знижку на всю зернову каву, тобто на отакі великі ну, пакети, так? Отак, ну, всякі різні пакети різної кави, там більше сорока сортів кави. Е, то знижка п'ятнадцять відсотків по, моєї, по моєму промокоду. І кава може бути і в зернах. Мене часто питають, типу, Таня, а там як, тільки помолота? Там каву ви можете замовляти, яку хочете. Хочете, замовляєте в зерні, хочете, там різний помол є. Ви собі вибираєте, там є така ця, ну, лінійка, і там написано помол. І ви вибираєте або зерно, або який вам треба помол. Під турку, під чашку, під еспресо, там, ну, в общем, ви там вибираєте, який треба помол або зерно. То от на всю зернову каву Все. На всю зернову каву у мене знижка п'ятнадцять відсотків. І саме оце до зими компанія вирішила зробити ще знижку навіть на дріп-пакети, на що раніше не було знижка, і на набори десять відсотків. десять відсотків на набори і на дріп-пакети. Тому я вам залишу посилання. Залишу посилання вам і як пишеться моя знижка. І, будь ласка, замовляйте. Також є компанія, працює за кордоном, Чехія, Словаччина. Там також діє моя знижка. Тому прошу, <laughs> замовляйте, поки ще є час. Ще два тижні є до Нового року, і ви ще встигнете купити подарунки для своїх близьких. Хай порадуються смачною кавою. Так, ну в мене якраз кашка моя зварилася, я вже собі каву, я вже потрошку каву почала пити, заварила собі без кофеїну. До речі, в компанії є декілька позицій кави без кофеїну. М, пахне дуже гарно. Ароматні, ароматні, ароматні кави. Тому я буду зараз снідати, і що я буду? І буду в'язати шапку. Буду ж далі вам показувати, і, і треба ж полотно все зв'язати. От. А на час дня, бо зараз вже дев'ять годин, дев'ять п'ятнадцять, а на час дня я ще записана до перукаря сьогодні, так що такий день у нас сьогодні буде. Все, я снідати, мені приємного смакування. Е, так, ну що, вже вийшла я в перукарню. А, і зараз така думаю, у мене ж в центрі магазин якраз по пряжі, то зайду зараз докуплю ще е, рулончик, моточок. Моточок ниточок. Покажу вам якраз заразом, що це за нитки у мене питали. І вже тоді піду в перукарню. Там якраз це все в центрі. Сьогодні дощу немає, слава Богу, на вулиці плюс чотири. Ну так, непогано. В общем, йду. Я вже приїхала в центр, під'їхала. Сьогодні йти не йшла. Під'їхала, проходжу це через базар. Тут у нас всяка всячина продається. Це якраз отут, де у нас було е, розбомблений готель наш, де був в прошлому році. Впала ракета. Зараз піду в магазинчик за пряжею.
Так, ниточки я купила. Так, я вам показати, які. У мене просили, ой, показати, які нитки. Ось такі. Фірма Аліса. Аліса. Дома вам покажу вже. Так, ниточки купила, трошки прогулялась по базару. Людей так багато, прямо в городі страшне. Хоча одна за одною вже третя повітряна тривога. І всю ніч гуркотіло, ну, наші люди вже звичні до всього. Ти потихеньку, наче я ще й ранувато, так швиденько з усім впоралася. Ранувато, ну так потрошку, потихеньку йду вже до перукарні. Вже йду до перукарні. Там, якщо що, почекаю вже в теплі, або, може, мене раніше візьмуть. В общем, йду. Завжди, коли тут буваю, завжди вам показую перлину нашого міста. Це тепер РАЦС. Е, раніше це був будинок Щербини. Був побудований як приватна особа, приватна будівля така. Тоді в радянські часи тут що тільки не було, якісь склади, щось таке всяке було, а потім вже зробили тут приміщення РАЦСу, де беруть шлюб всі, хто хочуть його взяти, а також розлучення. Але будинок дуже гарний, красивий такий. Це одна із старих будівель, які в нас тут залишилися в Черкасах. Дуже красивий. О, тут і філармонія, музей. А тут напроти РАЦСу у нас знаходиться теж така дуже стара будівля. Тут зараз у нас знаходиться ляльковий театр. Теж такий відреставрований. От такий будиночок. От, майстерня краси ще теж знаходиться такий, теж, бачите, приватний будинок був старенький, он з такими ножицями, перероблений під, під студію краси. Та-да, я вже біленька, <laughs> я вже пострижена і пофарбована. Все вже вийшло. Так, піду, мабуть, зараз сюди. Зателефонувала мамі. Перейшла дорогу, <laughs> то думаю, буду з камерою дорогу переходити. Зателефонувала мамі, наче її виписують сьогодні. Тому я зараз їду В лікарню. От, забираю маму, відвозимо її додому. От, і вже мама буде сьогодні вдома, бо там вже і папа за нею заскучав. Ну да, це сьогодні що середа, а вона лягла в лікарню в понеділок, ну, це скільки, дев'ять днів. дев'ять днів. Ой, гарно. Навіть сонечко трошки проглядує. Гарно на вулиці. Ну, як гарно. Прохолодно, ну, ну хоч дощу немає, і то слава Богу. Так, пофарбувалася. Ну, вже вдома подивитись, підстриглася трошки. Формочку обновили у моєї зачіски. Так, все. На зупиночку і буду їхати в лікарню. Я часто е, знімаю отак от вулички, е, коли хожу, показую трошки, і мені кажуть: Таня, ви кажіть там назву, от хто повиїжджав і сумує за Черкасами, кажіть назву вулиць. Річ в тому, що вулиці в нас зараз всі вже поперейменовані. Наприклад, оце зараз я йду, це вулиця Нижня Горова. А як вона називалась раніше, я вже й не пам'ятаю. Тому не знаю, чи будуть вам казати про щось назви цих вулиць. А, тому не знаю. Це вуличка, якою я зараз вийду до Дружби народів. Іду туди на зупиночку. Тут залишилася теж отака одна стара будівля. І, і тут ще одна, такий будинок є. Кой-де позалишалися такі будиночки старі в нас гарні, але вони, це, а, багато дуже було, я вже колись розповідала, розбомблено і під час війни, і дуже мало залишилось у нас таких гарних будівель. Небагато. Ось бачите, такий гарненький будиночок теж. І зараз. Ага, ось, бачите, стала, стара назва, вулиця Фрунзе, ще тут залишились, не змінили. А взагалі вона називається вулиця Нижня Горова. Тепер називається, стара була Фрунзе. Небо яке гарне, хмарки підсвічуються, як гарно, не? Сонечком. От що таке сонечко? Сонечко прям завжди додає настрою. І я ось так виходжу ось прямо на вулицю, на бульвар Шевченка наш. Зараз на зупиночку буду їхати в лікарню.
Яке красивенне небо. Ми вже з мамою приїхали додому. Забрала вже її з лікарні. Це вийшли з транспорту. І, Боже, яке небо гарне. На вулиці вже темно. Не знаю, скільки, мабуть, годин п'ять, а може ще й нема п'яти. Ну, вже темно. Так що йдемо додому вже. Я вже від батьків пішла. Зайшла в Аврору, купила ось лампочок ще додому, а то мені щось дуже темно, хочеться додати. Добавити світла хочеться, щоб мені хочеться, щоб світліше було. О, у нас і тут є ось і спиці якісь є. Десь прикраси є, і нитки теж для в'язання є. Так, що мені тут ще треба? Більш нічого. Я сюди за лампочками пішла додому, думаю, треба лампочок зайти купити. Взагалі трохи треба хімії, мені треба щось для полів купити. Ну, вже не сьогодні, не хочу зараз. Тому все додому. А, зараз ще піду, мабуть, зайду в магазин, а тоді вже ще додому вже піду. Так, вся, вся, вся краса для цього, для манікюрії. Я тут іноді купляю щіточки для, для гелю. Таке іноді щось купляю. Там ось такі є ці салфеточки такі безворсові теж тут купляю, або в Китаї замовляю. Більш такого тут нічого я не беру. Зараз на вечір так стало гарно на вулиці, не, не стало вітру, вдень був вітерець, а зараз немає вітру. Так гарно, тихо. Знаєте, прям наче б це прогулявся. Ну, воно ще ж не пізно, ще шести годин немає вечора. Просто що темно. А, ну, зараз ще зайду в магазин. Бачите, як ялинка, яка гарна наряжена. І це ж вона стоїть тут постійно, ця ялинка тут росте. Гарний вихід із положення. А, так що зараз ще зайду в магазин, подивлюся, щось, щось може, щось хочеться мені такого м'ясного, щось хочеться. А в мене вдома залишилась тільки запіканка. Зараз подивлюсь, щось собі, можливо, куплю. І тоді вже додому.
Ну, що вже, я вже вдома, <laughs> вже прийшла. Що я хотіла? Що ж показати вам ниточки. Мене просили показати, які нитки. От зараз вже вдома більш докладно покажу. Е, значить, я показувала, називається отак Аліса, да, пряжа. І отут їхні ці, ближче от вам покажу. Е, робіть, якщо що, скрін. Е, марка, марка, номер, там все оце, бачите. Все є, от такі нитки. Аліса Суперлана Максим. Максі, отака. Аліса Суперлана Максі. І тут, виходить, в сто грамах сто метрів. Вона така товстенька нитка. Така оце ниточка. Склад у неї. Склад ізготовлено в Турції. Виготовлено в Турції. І склад у неї. А, у неї склад сімдесят п'ять відсотків акрила і двадцять п'ять відсотків вовни. Я думала, вона більш натуральніша. Це така ниточка. Так, а я, скільки воно часу? О, сімнадцять тридцять шість. Я сьогодні поснідала в дев'ять ранку і оце досі. Була, поки у мами чекала, поки їй там виписку зробили, то вона мені дала цукерку, я цукерку з'їла. Коротше, голодна, як собачка Діна, тому з вами зараз буду прощатися. І піду щось їсти, піду щось вечерять, тоді монтувати відео. Ну, в общем, оце такий день у мене пройшов. Сьогодні от сходила до перукаря, тепер мої чорні корні нікого не будуть дратувати. Пофарбувалася, підстриглася трошки, ну, обновила якби все те саме, тільки трошки формочку обновила. Маму з лікарні забрала, шапку в'яжу потрошку, вам знімаю відео. І тоді просто ж, ну, це ж я повинна зняти, знаєте, поетапно від початку до кінця. Тому потрошку знімаю відео, буде. Ну і оце і все. І сьогодні отак от день уже і пробіг. Так що з вами на сьогодні я прощаюся. Вам всього-всього самого найкращого.
А, Всім, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.